Штучний інтелект на службі в шахраїв. Кількість випадків, де злочинці використовують технологічні новинки, різко зросла. До прикладу, одна зі схем – це коли аферисти відправляють голосові повідомлення в месенджери, просять гроші від імені знайомих на нагальні потреби. Що робити і, головне, як розпізнати злочинців, далі в сюжеті Маріам Оганесян.
Можеш 4000 позичити до завтра, будь ласка?
Це голосове повідомлення Аліна отримала від рідної сестри, точніше, з її номера.
І тут всі смс були написано чисто українською мовою, без ніяких помилок, то мене це сильно здивувало.
А вона як пише?
Ну, суржиком. На харківській мові, так сказати.
До текстового повідомлення було надано і відео.
Потім скинула мені карту, а так як карта була мені невідома, ну, ми часто один одному перекидаємо, то я знаю її карти, то і невідомий мені банк.
Аліна одразу запідозрила, що це шахраї.
Аби не ця карта, то, можливо, б я їй скинула б кошти.
Адже рік тому вже стала жертвою, перекинула 6 тисяч гривень, як тоді думала, знайомому військовослужбовцю. Злочинців досі не знайшли. У випадку ж з сестрою на цей гачок повелися їхні спільні друзі.
Я, в принципі, без роздумів подумала, що молодець, яка навіть записала голосове повідомлення. Тобто це точно вона, точно її голос було чути. І відразу пишу, звичайно, давай карту.
Через деякий час Анна довідається, що її ошукали.
Я вже думаю, ну як так могли її голос просто записаний, прохання її, щоб вона мені прислати 4 тисячі. Як це можуть бути шахраї, незрозуміло.
Шахрайські технології не стоять на місці, кажуть фахівці з кібербезпеки. Зловмисники використовують штучний інтелект для обману українців. Популярний варіант використання ШІ аферистами – це саме голосові роботи. Технологія легко настроюється, а алгоритми здатні вести паралельну комунікацію з потенційними жертвами. І відрізнити на слух практично неможливо, тому головне – включати холодний розум.
Коли вас просять гроші, треба засумніватися, навіть якщо з номеру вашого абонента він у вас підписаний, чи природньо звучить голос. Ну і, власне, два інструменти, про які я завжди говорю, які є у кожного. Це критичне мислення і здоровий глузд. Сісти, видихнути і подумати, не піддаватися емоціям. Коли щось вас змушує діяти швидко, то велика вірогідність, що це шахрайство.
Яка ситуація сьогодні з шахрайством в Україні, в поліції коментувати ТСН відмовилась. Мотивувала це небажанням давати інструменти в руки ошуканцям. Але з відкритих джерел відомо, що у 2024-му було відкрито майже 52 тисячі кримінальних проваджень за статтею «Шахрайство», що на 13% менше за аналогічний період минулого року. Він, до слова, був рекордним. Для порівняння, до повномасштабного вторгнення росіян цифра таких злочинів сягала приблизно 24 тисячі.